І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на розіграш на мегаконтейнери. Давно з вами у нас не було довгих відео. Ну, я був трішечки зайнятий, плюс, чесно кажучи, розробники не давали якихось нормальних розіграшів, які можна хоча б оглядати. Та й часу, якщо чесно, не було їх оглядати. Ну добре, зараз у нас не про це. Сьогодні у нас на огляді ось такий от розіграш на мегаконтейнери, які у нас розробники завезли. Сумарно розіграш має цілих 25 прокрутів, і ці 25 прокрутів обійдуться вам в не багато, не мало, а цілих 35 620 золота. Що ж ми маємо за ці, в принципі, 36 тисяч округлю? За 36 тисяч ми маємо купу усілякого непотребу. Об'єктивно, тут дуже багато непотребу, це раз, кастомізація, це пісочниця, можна навіть збери їх усі до цього віднести. Тому що, ну, вони останнім часом показують не найкращий результат. Що ж до рулетки. На рахунок рулетки хочу сказати наступне. Крутити не варто до кінця. В будь-якому випадку до кінця ви точно не окупитесь. Ну, просто я не знаю, який треба мати шанс, щоб окупитися з цих контейнерів. В мене є відео на каналі, де я прокручую цю рулетку повністю. Сьогодні я таких помилок робити не буду. Зробимо декілька прокрутів. До речі, шанси на головну нагороду у нас, щоб ви собі розуміли, мегаконтейнер 0,07. 7 сотих у нас шанси... Ні, почекайте, 7 тисячних. 7 тисячних у нас шанси на головну нагороду. Це дуже і дуже маленькі шанси. І, в принципі, я не розумію, чому розробники так сильно цінять даний мегаконтейнер. Тому що, об'єктивно, цей мегаконтейнер, ну, немає в ньому нічого такого цікавого. Ну так, може випасти якийсь танк з шансом дуже невеликим. До речі, тут пише ймовірність, містить один із танків з переліку ймовірність 5%. Я не думаю, що там 5%, мені здається, там відсотки 2, а то і пів відсотка, скоріш за все, там лежить. Добре, давайте покрутимо і будемо продовжувати говорити. 100 прокрут золота. Коротше, рекомендую зробити десь близько 7 прокрутів і на цьому зупинитись. Залишитись в нулі буде непогано. Залишитись в плюсі буде також непогано. Залишитись в мінусі багато не втратите. Тобто крутити до кінця в будь-якому випадку не варто, тому що 10 мегаконтейнерів – це об'єктивно сміття, яке вам не принесе нічого цікавого. От влучного стрільця мені приносить дана рулетка, арбалет приносить дана рулетка і грізний носоріг. По-моєму, ці всі три в мене є аватарки. Ну, гаразд. Наступний 200 золота у нас прокрут. Я, розумієте, я вже настільки хочу якийсь позитив в цьому шукати, що я навіть почав колекціонувати аватари, які мені випадають. Ну, тобто я дивлюсь, яких в мене немає, запам'ятовую. Точніше, запам'ятовую, які в мене є. Ще три пісочки у нас. Ну, зараз, гаразд, поки що ще покрутимо, а далі, якщо третій раз випаде, будемо відкривати вже той пісок. Я думаю, що, скоріш за все, <laughs> ну добре, в принципі, на якому ми прокруті з вами, нагадайте мені, будь ласка. Коротше, шостий прокрут. Я думаю, можна зробити прокрут так до 9-го, чи, можливо, 8-го. Подумаю зараз ще. Можна крутити, як я прокручую рулетки. Прокручую, якщо не до кінця, до того моменту, скільки я готовий заплатити за кожен із цих контейнерів. Наприклад, от 370 золота. Я ще готовий заплатити за один збери їх усі, тому що вони вартують в крамниці 500 золота. А от, наприклад, якщо тут буде 1000, то я вже її не готовий платити за той же один збери їх усі, тому що це взагалі невигідно. І так треба оцінювати будь-яку рулетку. Звичайно, не враховуючи кастомізацію там чи пісочницю, тому що так взагалі можна рулетки не крутити. Але, ну, дані рулетки на контейнери саме оцінюю так. Так, ну гаразд, добре, давайте ще один зробимо прокрут. Все-таки вирішив я зробити ще один прокрут. Можливо, щось цікаве нам випаде звідси. О, випало, перевіряй. Перевіряй раз, тризуб. Перевіряй два плавне занурення і перевіряй три. У нас... О, фон... О, слухайте. Ну гаразд, фон профілю, окей, добре. Там шанси на них невеликі, гаразд, за фон профілю дякую. Слухайте, а що ми чорної скриньки не однієї не витягнемо? А ну давайте чорну скриньку хочу. Хочу витягти хоча б одну чорну скриньку, хоча б один раз чорні скриньки, давай. Давай, гра, ну не підкачай, ну давай. А, ще пісочниця. Ну гаразд, давайте 12 пісочниці відкриємо. В принципі, 12 пісочниці ще куди не йшло. Добре. Панове, відкриваємо з вами 12 контейнерів пісочниці. Поїхали! Отже, 12 контейнерів пісочниці. Один скіпаємо, один відкриваємо по-нормальному. Тому що вони так в шортс не влізуть в будь-якому випадку, це точно. <laughs> Ну, геніальні контейнери. Просто об'єктивно геніальні, я не знаю, <laughs> хто взагалі їх відкриває не на халяву. От я, наприклад, їх відкриваю от тільки <laughs> з рулеток і все. Тому що, ну, я не знаю взагалі. Це контейнери, це найбільше, напевне, розчарування, яке в мене було. Я чекав справді дуже багато від цих контейнерів. А вийшло, що це просто черговий скам від розробників. <laughs> Нічого не випало за 12 контейнерів, перевіряй. <laughs> Боже, як же це чесно, я просто не можу. Добре. Містичний контейнер, давайте відкриваємо. Можливо, тут лежить містичний сертифікат, хоча навряд чи, я вже сумніваюся. 500 золота. Непогано. Могло бути реально гірше.
Добре. Висновок: я в мінусі, ну, десь приблизно на 1200. І я на даний момент зупиняюсь. Чому? Тому що банально не бачу сенсу йти далі. Тому що, ну, тут залишилась, по суті, ще одна пісочниця, яка мені, скоріш за все, випаде на наступному прокруті. Що по шансах, давайте глянемо, до речі. Пісочниця і далі вже може мені випасти збери їх усі. Буде падати по одній штучці за 625 золота. Я не думаю, що це буде вигідно, тому на даному етапі прокруту рулетки я зупиняюсь. Зробив 7 прокрутів, залишився в мінусі, але незначному. І, в принципі, рекомендую вам зробити так само. Не докручуйте її до кінця, вона реально невигідна. Мені так здається. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!